Що максимально направляємо всіх сюди.
Да.
Із полону. Тетяна Ломакіна.
Тетяна Ломакіна, uh, representative of the President of Ukraine.
Меня можно.
Я мобилизованный, э, так сказать, защитник Азовсталя, прошел Мариуполь.
У нас тут представлено ароматерапія, це виливається віск з маслами, з квіточками, розфарбовується на горнятку. Далі є щось
Не псих.
Можемо зробити якусь абстракцію спонжик.
Також хочу продемонструвати, це в нас планується майстер-клас на середу, хлопці, кожну середу та четвер.
Повернутися на фронт.
Тяжелі фізичні нагрузки.
Добре,
Скарг нема, все добре. Добре до нас відносяться.
Але можливість е, залучити гарних фахівців з там.
Дорожка, так, щоб вікно дивилися і там, і там.
І бачив людей, і все. Двоє тисяч чотириста.
Взагалі навантаження на людину.
З такою фігньою.
Теплое термобелье, оно в любом случае всегда понадобится. Гарного вам відпочинку в санаторії, куди ви зараз відправляєтеся. І я з задоволенням буду рада вас побачити там найближчим часом, уже коли ви повернетеся, відпочившими і готовими приступити знову до служби. Сьогодні ми разом з уповноваженою президента по питаннях безбар'єрності Тетяною Ломакіною відвідали один із наших медичних центрів Міністерства внутрішніх справ, де наразі проходять лікування та реабілітацію наші захисники і захисниці, які отримали поранення, які перебували на передовій, які повернулися з полону. І оцінили взагалі, яким чином ця реабілітація проходить, причому як фізична, так і психологічна. І сьогодні ми визначили, що будемо продовжувати більш ефективно, більш конкретно працювати з нашими лікарями і налагоджувати нові відносини міжнародні з лікарями інших країн і посилювати наші спроможності для того, щоб така допомога вона була більш комплексною і була підлаштована під ті європейські стандарти, які сьогодні є в інших країнах.